Більшість членів виконкому звернулися до правоохоронних органів, щоб дати оцінку діям тих чи інших підприємців, які зірвали засідання виконкому. І ви знаєте, я не знаю, як там в інших країнах, владу можна любити чи не любити, а от поважати ми їх заставимо. Тому що ми діємо в межах закону і робимо наше місто краще. І я вам скажу, що кожного підприємця він може політично бути різних поглядів з міською владою, може бути релігійно інших поглядів, але він в першу чергу повинен поважати нас як просто владу міста, яку обрали люди, і діяти в межах Конституції, законів і закону України про місцеве самоврядування. Що стосується діяльності даної організації, то я вважаю, що цією організацією повинно зайнятися в першу чергу СБУ, напевне. Ну яка територіальна громада? Територіальна громада знаходиться отут, її обрали по законам, і вона делегувала депутатів, територіальна громада, і депутати сьогодні її представники. Я не знаю, що це за територіальна громада і якого міста, і як вона себе називає. І будемо говорити, подивіться на членів цієї територіальної громади, які сьогодні пікетують міську раду. То я дивлюсь, що там жодного мітингувальника, а пікетують міську раду тільки палатки. І каміння, яке вони понаносили, я думаю, що ми зараз наведемо належний санітарний стан. Ну, жителі міста дадуть оцінку. Я думаю, дуже скоро і територіальній громаді, і цим самозванцям, які фактично її створили. Але я в першу чергу думаю, що Служба безпеки України повинна зайнятися, тому що, на жаль, мене навіює спогади до Росії, ця територіальна громада.